Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вибухи на аеродромі Сольци в Новгородській області Росії, там базується Ту-22М3. Міноборони Русні пише, що пошкоджено літак. Ловіть відповідь за Чернігів. Після останніх вибухів та диверсій російські пілоти відмовились базуватись за 400 кілометрів від українського кордону. Defense Express в свій час проаналізував супутникові знімки основних аеродромів, де може базуватися стратегічна авіація РФ, і схоже, що частина ракетоносіїв і досі знаходиться у зоні ураження, хоча певна активність спостерігається на авіабазах у Мурманській та Астраханській областях. Після того, як на аеродромах Енгельс під Саратовом та Дягілєво під Рязанню сталася бавовна, в результаті якої верифіковано ураження двох літаків, стратегічного ракетоносія Ту-95МС та важкого бомбардувальника Ту-22М3, основне питання, чи перемістила свою дальню авіацію командування РФ та куди саме. Для цього Defense Express використав публічні знімки супутників Sentinel в оптичному та SAR діапазоні. І хоча їх роздільна здатність далека навіть від комерційних знімків, у випадку, коли мова йде про бомбардувальники з розмахом крила у 50 метрів, достатньо грубих інструментів. Спочатку треба зазначити, що аеродромів, де можуть на постійній основі експлуатуватися такі машини, як Ту-95МС, Ту-22М3 та Ту-160, взагалі у РФ не так є багато. Це специфічні машини, які потребують доволі розгалуженої наземної інфраструктури, техніків та матеріального базису для обслуговування. Банальна ситуація для Ту-22М3 та Ту-160 необхідні доволі високі та специфічні трапи для того, щоб пілоти могли сісти у літак. Базовими аеродромами, де є наявна інфраструктура у ВКС РФ, як мінімум через їх входження до командування дальньої авіації РФ та базування там цих літаків можливо вважати, крім Енгельса та Дягілєво. Шайковка, Калужська область, базування літаків не помічено, Оленья, Мурманська область, Українка, Амурська область, Біла, Іркутська область, Угольний, Чукотка. До цього переліку можливо віднести універсальні аеродроми РФ, наприклад, Державний льотно-випробувальний центр в Ахтубінську, де також є вся відповідна інфраструктура. Водночас такі екстремальні аеродроми на кшталт Тіксі на берегу моря Лаптєвих та Совєтський у Воркуті можливо пропустити, бо вони не є штатними для цих машин. А на авіабазі Моздок у Північній Осетії ці літаки давно не базуються, хоча можуть здійснювати проміжні посадки, як і на авіабазі Сольци у Новгородській області. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.